Луганська область продовжує потерпати від африканської чуми свиней. Минулого тижня там зафіксували випадок захворювання тварин. Цього разу хворобу діагностували вже у домашніх свиней. Тепер до загрозливої зони потрапили кілька районів Донецької та Харківської області.
Мисливці, єгеря є категорією ризику номер один. І саме такий випадок, коли людина пішла на полювання, принесла там мисливський трофей, якоби для годування собак і таке інше, і в результаті загинули домашні свині. Тобто це не контакт домашніх свиней з дикими, це результат діяльності людини, безвідповідального господаря.
Як наслідок, села у радіусі 30 кілометрів закрили на карантин. Звідти продукцію вивозити заборонили. А заразом під табу потрапила молочка і курятина. Окрім того, свиней у радіусі 10 кілометрів вилучили і спалили. Селяни бідкаються, недуга застала зненацька.
У меня сейчас корова в запуске, а вот отелится. Месяц я уже буду без хлеба сидеть. Получается так. У меня больше другого заработка нет.
Усі збитки компенсують, заспокоює очільник аграрного міністерства. З селянами розрахуються за ринковими цінами. Розмір виплат, які отримують місцеві мешканці, вже підраховують.
Компенсація відбувається, і вона відбувається з резервного фонду Кабінету міністрів, бюджету державного, але не в цьому проблема. Сьогодні ці компенсації, Бог дякував, вони не великі. І сьогодні ми ці очаги виявлені якраз в тих регіонах, де нема великого скупчення поголів'я свиней.
Що чекає на Україну, якщо наступ пошесті вчасно не відбити? Красномовно говорять північні сусіди. Офіційна статистика – 600 неблагополучних пунктів. Хвороба продовжує і далі завойовувати нові території. Лише за останній рік кількість випадків виявлення вірусу збільшилася удвічі.
І спалахи продовжують виявлятися в Російській Федерації на великій відстані від ендемічних зон, навіть в Мурманському регіоні, в Архангельській області і так далі. Про що це говорить? Про те, що на сьогоднішній день на території Російської Федерації вірус циркулює не тільки серед живих тварин, а й перевозиться з продуктами.
Північні сусіди не приховують, поширення недуги вийшло з-під їхнього контролю. За 7 років так і не змогли хворобу приборкати. Натомість державна скарбниця втратила мільярди доларів, підрахували експерти. Африканська чума свиней безпечна для людини, а от свині гинуть за лічені дні. До того ж проти недуги вакцини немає. Єдиний вихід – тварину знищити. Тож збитків не уникнути, втім під загрозою і імідж України на міжнародних ринках. Нині від українського м'яса відмовилася Росія та Білорусь. Утім, якщо вірус виявлятимуть і надалі, Україна може втратити імідж житниці Європи.
Будь-яке погіршення ситуації або вжиття заходів не в повному обсязі неминуче призведе до блокування експорту з України, в першу чергу продукції тваринництва, а в подальшому і зернових культур.
Тож у Держветфітослужбі вкотре попереджають не годувати свиней недоїдками та невідомими кормами. До показу навіть готують інформаційні відеоролики.
Будемо вибивати звіра в напрямку з тому, звідки прийшов.
Їх транслюватимуть у всіх регіонах України. Громадян готові вислухати і по телефону. Номер гарячої лінії 044 279 48 15. Як буде розвиватися ситуація, дивіться у наступних випусках «Агроконтролю».